З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть, які смішні прізвища зустрічалися у вашому житті? Працював у банку, запам'ятався один клієнт Іван Дураков. Через кілька місяців після візиту він повернувся і з гордим виглядом заявив, що йому потрібно поміняти карту. Мені навіть цікаво стало, на яке прізвище він своє поміняв. Виявилося, що він став Віталіком. Був у нас колись клієнт на прізвище «Перейді дорога». Одна наша співробітниця вперто кликала його «Іди додому». У моєї прабабусі в дівоцтві було прізвище «Страшна». Вона часто згадувала, як її викликали в різних установах на прізвище, а черга коментувала: «Та начебто не страшна дівка, чого так?» Моє прізвище до заміжжя було чистенько. Все життя наді мною кепкували. Думала, ось вийду заміж і буде в мене гарне прізвище. Заміж вийшла з кохання. Тепер моє прізвище Немитих. Це доля. Був у нас начальник на прізвище Гриб. Якось приїхав до нас клієнт з іншого міста. Зам заводить його до кабінету, ось, мовляв, знайомтеся, шеф представляється, Гриб, а той, похмурий у відповідь, Боровик. Обидва похмуро дивляться один на одного, і тут зам каже: та це прізвище у вас таке. У свекрухи співробітниця Капустіна вийшла заміж за колегу та стала Кочан. Зав'язалася. У нас в одній організації із суворим режимом секретності був керівник на прізвище Краля. Якось під час перевірки перевіряючий попросив секретаря пред'явити цілком секретний наказ під таким-то номером. А наказ вкрали. Що було з перевіряючим, словами не передати. Цілком секретний наказ вкрали. Одногрупниця мала прізвище Противень. І ось одного разу приходить черговий і запитує, де Віра Сковорода? Відповідаємо, що такої немає, є Віра Противень. Відповідь усіх повалила. А яка різниця? У нас був головний інженер на прізвище Вітер. Якось влаштувався у відділ новий електрик. Знадобилися йому креслення. Спитав, де вони, на що отримав відповідь. Вітер забрав. Бідолаха довго не міг зрозуміти, як це могло статися, поки не дізнався, що це прізвище. Призначили нового начальника на прізвище Котик. Для оформлення документів знадобилися його ініціали. Дзвонять одні з його підлеглих і відразу запитують: «Котика вашого як звуть?» Та, трохи отямившись, відповідає: «Кузя». Моє колишнє прізвище – Тупиця, і тільки змінивши його, я зрозумів, що багато чого втратив. У школі біля дошки казали, що з нього взяти – тупиця. Даїшники, коли зупиняли, читали права і ржали. Куди їдемо, тупиця? Дівчата казали: мимо, тупиця. Тепер я Скопенко, і мені нудно, немає тієї родзинки, над якою всі угорали.
Моє дівоче прізвище Галя. Були випадки, коли мене кілька разів питали про прізвище, а наприкінці, не витримавши, психували і казали: «Дівчина, я прізвище питаю, а не ім'я». Почувши прізвище ім'я по батькові повністю, завжди вибачалися, а маму мою, коли вона народжувала, лікарі прийняли за божевільну. Мовляв, прізвище забула від болю, нехай народить, прийде до тями. У сестри в інституті подруга була з прізвищем Єрмішина, і прізвисько мала Єрема. Вона часто приходила до нас у гості, і ось одного разу, вже на передостанньому курсі, прийшла до нас і повідомила, що виходить заміж. Мама привітала її, мовляв, нарешті перестануть називати Єремою. А яке буде прізвище, запитує. А та відповідає – Фомушкіна. Подруга розповідала, була в неї однокурсниця Катя. Прізвища свого вона дуже соромилася – Бочкіна. Прізвище як прізвище, буває і гірше, але дівчина була повненька. Загалом другий курс, новий навчальний рік, викладач. Бочкіна, до дошки. А вона, узявшись у боки, я тепер не Бочкіна, я Катерина Велика. Запитала одного разу колегу на прізвище Халява, чому вона не залишила дівоче прізвище, коли виходила заміж. Вічно її через прізвище всі підколювали, а вона ображалася. Відповіла, що в дівоцтві вона була Могилкіною, дорожити було особливо нічим. Зі знайомої на прізвище Продан трапилася така історія. Здала вона у хімчистку килим, на квитанції написали прізвище. Прийшла отримувати, а приймальниця їй каже: «Вибачте, але ваш килим продано. Ось тут у квитанції так і написано». Загалом килим віддали з великим скандалом і після пред'явлення паспорта. В однієї дівчини було прізвище Гніда. У школі всі, звісно, знущалися, а у її парубка прізвище Безцінний. Після весілля вона собі взяла подвійне прізвище, і тепер вона безцінна гніда. Коли лаються, він їй каже: «Чуєш, гнидо, це я ж тебе безцінною зробив». В універі новий викладач знайомився з групою, називаючи по черзі прізвища. На черговому спотикається. Як е, Какашкіна, з третього ряду крізь сльози долинає Какушкіна. Викладач вибачається і втішає: нічого, ось вийде заміж. У відповідь ридання ще голосніше: «Я вже вийшла!» Аудиторія сповзає на підлогу. Познайомилася якось із хлопцем на прізвище Пальчиків. Ну нафіг, за такого заміж не піду. Через деякий час познайомилася з іншим, сподобався все серйозно. Але згодом прізвище дізналася – Пальцев, але вже сподобався і втекти не вдалося. Тепер одружені. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, а також давайте зберемо двісті лайків та купу коментарів під цим відео. А всім охочим допомогти розвитку каналу, деталі у шапці профілю під відео, а також на ваших екранах. А з вами був Смугастий Джміль.